Где-то ваши да?
А когда, смотрите, когда я когда будет, ну, выберут меня депутатом,
восьмого жовтня дві тисячі двадцятого року. Зустріч з кандидатом в депутати Вінницької міської ради Віталієм Юрійовичем
то я, э, то я вам обязательно всем разнесу. У меня будет при- громадська приймальня.
Ага.
Плясовицею.
Да.
Добре, дякую, дякую.
Это вы на прямой эфир пустили?
Так, так.
А.
С кем мы общаемся?
Я, я не люблю прямые эфиры.
Вінницький блогер Максим Шинкар, так що дивіться відео.
Как, какой?
Максим Шинкар. Вінницький блогер.
Ага.
Так що да.
Приємно познайомитися, Максим.
Смотрите, я... Ну, можно все-таки прямые эфиры?
А?
Можна з вашого дозволу, так?
Э, Можно запись, но без прямых эфиров.
Ми прямой ефір ми не можемо.
Ну це запис, запис.
Э, Смотрите, ну, моя фишка в том, что я политиком не был никогда. То есть я два- двадцать лет занимался э, архитектурой по всему городу, и достаточно много мы запроектировали хороших объектов.
Она рассказывала. Жора нам рассказывала.
Да, <laughs> да. Главная моя задача, то есть у меня, у меня нету самоцели, там, міська рада, да, это, ин- это больше инструмент, который, да, для каких-то решений именно общественных. Потому что я вижу по своей общественной деятельности, что очень тяжело достучаться. Достучаться до власти и действительно решить там какие-то вопросы.
Да, правильно.
А, поэтому и третья моя, вот моя задача — это не исчезнуть, не появляться раз в пять лет. Ну, то есть выбрали, да, выбра-, выбрали, все, до свидания.
Ну, от ми, власне, да, хотіли і вас запитати, як ми можемо.
Потому что я так вижу по всем остальным, они там появляются каждых пять лет. Там даже на Фейсбуке начинают даже странички создавать и каждый там перед выборами. Вот так.
Да, Віталій Юрійович, ще таке питання. Е, Щоб ще дороги, щоб наші зробили ще. Щоб було б гарно. Там ще дороги, там ями, бачите, якраз теж є. Так що да.
Но если я сейчас скажу, что, знаете, сейчас, да,
І всі прибудинкові території, щоб да.
Що ж ми все сделали?
все, все я вам, все обычно что говорят, мы все порешали.
Ну да. Ну да.
Да. <laughs> Э, значит, подается звернення, это ж ведь чья-то прибудинкова территория, подается звернення в міську раду, міська рада ставит на очередь, и единственное, что депутаты могут просто помогать ускорять этот процесс.
Ну да.
Вот и все.
Да.
То есть депутат сам не вам ничего не построит, и никому не верьте, что там депутат вам что-то построил или реконструировал.
Ну да.
Нет, это...
А, да, до речі, дуже популярна а, тема для маніпуляцій. Я побудую, я вирішу, я зроблю. Ну, зрозуміло, що людина за особисті кошти цього не зробить. Тобто я сприяти.
А, да.
Сприяти я можу. У нас є проблема, до речі, я сама як мешканка а, цього мікрорайону знаю, що неприємний запах і сморід, особливо перед дощем.
Да, да.
Да? Ми це всі чуємо, я на своєму балконі це чудово чую. Тобто у Віталія Юрійовича прописана програма.
У меня есть, у меня есть четкая конкретная программа, то есть я никому не обещаю, что мы цену на газ уменьшим, да, потому что это не входит в обязанности міської ради.
Так.
Ну, не входит, да, то есть как можно обещать то, что ты мне это не сделаешь. Э, Тем более, э, моя задача, если я баллотируюсь именно по второму округу, то я буду работать по второму округу, да, и проблема, проблема. Ну, например, где то, что вот мне близко, это я побывал в своих двух родных школах, пятнадцатая и двадцать третья. И для меня было удивление, что там за сорок, за двадцать лет стадиона как не было.
В п'ятнадцятій школі моя сестра вчилась.
Как не было, так и нет, да, стадиона. Ну, пример, это маленький пример. Вот, и четко,
Вишенське озеро. Ми хоч і далеко, за, ну, по міркам Вінниці далеко, але ну, це жахи.
да, я снимал видео, да, на Фейсбуке, и в девятнадцатом году там должны были что-то делать, но опять-таки абсолютно никаких шагов нет.
Мгм.
То есть есть четкая программа, там десять шагов, по которым мы будем стараться работать.
Ну і взагалі я б хотіла на чому акцентувати увагу, що Віталій Юрійович як архітектор, як людина із баченням того, як розбудовувати можна місто, якщо ми вже не говоримо сьогодні тільки про наш мікрорайон, да? Тобто, е, да, ми кажемо, ми бачимо, у нас вже шість років поспіль вибирають там найкомфортніше місто для життя, але постійно все одно проблеми є.
Ну, кстати, кстати, когда я был в Одессе, с- спрашивал одесситов: вы знаете, что Винница самое найкомфортнейшее место? Они так на меня посмотрели и говорят: а что такое конкурс? То есть, ну, то есть, мне как- <laughs> говорю, то есть вот в Одессе там что, такой конкурс был?
<laughs> Ну, бо в, в Одесі своя. <laughs> От.
Ну, типа такого.
Ну, є багато задумок з приводу створення, наприклад, якихось більших, да, зелених зон відпочинку у місті, громадських просторів.
Зеле- Ну, да, вот мое, опять-таки, да, вот мы видим, что город раз- разрастается. Действительно, мы там сделали, э, город сделал аллею, да, космонавтов, да?
На Гагарина зараз нові світлофори зробили ж. Гро- Моргунову з Гройсманом, да.
Да, но суть в том, что это же ведь все сделано было еще в Советском Союзе, правильно? Все парки, аллеи, все это было сделано в Советском Союзе.
Ну, реконструкцію вони зробили.
Но, да, мы делаем просто реконструкцию нового, нового, к сожалению, ничего нет. То есть мы жилье строим, людей много, а парков новых нет. Ну, к примеру, да.
Да, Максимовичу сделана та сама
Да.
Е, і вже трошки його прибрали, да, і вже набагато краще, вже там і молодь може туди піти, і якось люди старші, я бачу, під час карантину це взагалі було в нас найпопулярніше місце.
территория, очень красиво.
От, але...
Вот у меня есть четкая, там да- даже маленькая такая задумка, это вот борьба с огромными билбордами, да, то, что у нас по городу вот такие большие, не сити лайты маленькие, большие.
Ага.
Я даже когда-то два года назад писал петицию, чтобы их убрали на основных трассах, потому что, ну, это, ну, это не по-европейски. На самом деле в Европе я объездил всю Европу, но там нет такого, нет таких билбордов. У меня люди проголосовали, за полтора дня мы собрали нужное количество голосов. Вы знаете, что такое петиция, да? То есть люди голосуют.
Ну, у нас ці зараз сайт єдиної петиції, так.
Да, и мне дали, ну,
Ну, как?
Хотя,
Ну, бо...
Значить, за цим стоїть хто?
ну, большие деньги. За
Ну, да.
Ну, конечно.
этим стоят большие деньги.
Ага.
От, але от у дві тисячі вісімнадцятому році, ну, зараз уже вінницькі катакомби починають потихе-, потихеньку приводити до ладу як туристичну родзинку міста. То, власне, теж із подачі Віталія була підписана ця петиція, він її ініціював для того, щоб їх зберегти, тому що там шикарне місце для того, щоб залучати туристів. Взагалі в Вінниці багато є місць, які може, можна використовувати, можуть гроші приносити. От річку зараз Південний Буг, наприклад, ми не використовуємо. Та частина, де фонтан Рошен, там ще щось зроблено. Друга частина, там, де до Бригантини, ви вже там, певно, не були, але от, ну, там...
І на хіміку так же саме, там що там?
Ой, ну, хімік, да, болюче питання, ще не хочемо просто зараз про це говорити, щоб не казали, що піариться на
Да.
Подходить?
цьому. От.
Подходить?
<laughs>
Слушайте точно.
Мгм.
Слушаю, смотрю. Я уже сколько раз наблюдаю и смотрю, я хотела сказать, поднимитесь, выйдите, послушайте, пообщайтесь.
А загалом про що йде мова? Ми говоримо про те, що люди мають йти професіонали, ну, які вміють щось робити.
Может, уже хватит не снимать.
От я вмію щось робити одне, і я це добре знаю, я цим займаюся все життя, я освіту для цього отримував. То от як за архітектора, ну, я знаю, що Віталія Юрійовича в місті дуже багато людей знають. Це не для того, що це е, кандидат, з яким ми працюємо, а тому що поїздили там, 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 дійсно, навіть поки розміщували оголошення про зустріч, о, ми знаємо, ми знаємо батька, бо батько Віталія Юрійовича це теж архітектор, заслужений архітектор, так, заслужений архітектор України, тому е, є якась скромність, є якась стриманість, є просто бажання спробувати зробити, тому що в будь-якому випадку, як громадський діяч, він приймав участь у розробці цих стратегій розвитку Вінниці і двадцять двадцять, і двадцять тридцять.
Юрій Пресовіця звати його, да. Знаємо, да.
От. Ну, а звісно, вже оце всі питання, ми ж, я ж кажу, ми просто не хочемо бути голослівними і заявляти, що от після сьогоднішньої зустрічі Віталій Юрійович візьме і вирішить всі комунальні питання.
Не, ну, естественно, это...
Питання комплексне. Мене турбує, що тут у нас постійно риють, ви ж знаєте, постійно ці люки зриває.
Рію, да, постоянно, да. Там тоже, да, и там в тій стороні тоже.
І, і цей сморід, сморід, воно
Я просто поражаюсь, чего це вот тут перевели ЖЭО.
И там постоянно.
ЖЭО, казалось, как
вже мало би бути краще.
они у себя там не могут навести порядок. Вы ж посмотрите, там можно ноги по- поломать. Идут же, все население идет же сюда, которое относится к ЖЭО.
Ну да.
Да, да, да.
Ну, калюжи, колопутицы, и, и все ж там идут.
Часто шукають.
И представители же идут. И, и неужели не можно это все как-то упорядкувати? Что, у них денег нету?
Можно уже выключать.
Да они такими деньгами ворочают, что ну его.
Ага.
А, якби ж хтось